А просто зараз будемо говорити про перспективи України з головою Громадської ліги України НАТО, кандидатом політичних наук Сергієм Джерджем. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
А, власне, купа новин одразу з Варшави. І одна з них те, що Польща запропонувала залучати Україну до зустрічей Вишеградської групи. Голова ем зе ес Польщі Вітольд Ващиковський запропонував проводити зустрічі Вишеградської групи за участю країн Бенелюксу, Балтії, Середньої Азії і низки інших держав, зокрема України. Це позитивний сигнал?
Звичайно, тому що це розширення нашої присутності, розширення залучення тих міжнародних інституцій і агломерацій, які існують в світі, в Європі. Для того ми зацікавлені в цьому, тому що нам вести таку важку війну з Росією наодинці важко. Тому дуже важливо, коли країни окремі або міжнародні інституції нам будуть допомагати. Ми в цьому плані зацікавлені і більш, в більш тісній співпраці з Вишеградською четвіркою, можливо, створення нових форматів, враховуючи те, що членство в НАТО – це майбутня якась перспектива. А сьогодні, я думаю, що нам би важливо було пропонувати такий формат, як НАТО плюс. Скажімо, це і в басейні Чорного моря, Чорноморська безпека, залучити.
двадцять вісім плюс два просто, от, на, НАТО плюс.
Фактично так.
От якраз очікували від цього саміту, плюс два – це Україна і Грузія. Отакий формат. Ви розглядаєте, що він можливий, так? Якщо Чорне море, ви вже сказали про басейн,
Я думаю, абсолютно, тому що, дивіться, в Чорному морі це Туреччина, Болгарія і Румунія, країни-члени НАТО, але якщо тут додати Україну і Грузію, то, в принципі, це формат, ну, реального посилення чорноморської безпеки, але із залученням НАТО.
Грузію.
Нам дуже важливо, щоб це було не окремо від НАТО, а за сприяння НАТО, за фінансування, підтримки з боку НАТО.
Угу. А наскільки можливо, от за результатами цього саміту, таке рішення, наскільки воно можливе?
Я, наскільки знаю, що дуже серйозна робота буде проводитися саме за участю Румунії, і в Румунії планується створити міжнаціональну бригаду, міжнародну бригаду за участі країн-членів НАТО. Можливо, Україна долучиться до цього. На порядку денному залучення Болгарії ведуться зараз переговори, щоб Болгарія до цього долучилась. Так що це цілком можливо. Інший формат, ми все-таки межуємо з Польщею, а це вихід на північні країни. Тому тут давня така історія Балто-Чорноморська дуга, це Балтійські країни, які підтримуються Естонія, Латвія, Литва, Польща, і Україна це підтримує. Я думаю, що тут теж можливий такий свій формат НАТО плюс в цьому регіоні.
Ну, от ще процитую Ващиковського. Вишеградська група не збирається проводити інституційне розширення, проте готова до зустрічей у форматі ве чотири плюс або ві чотири плюс. Вишеградська четвірка плюс ще додаткові члени. Тобто, в якій перспективі можна говорити про те, що ось ця Балто-Чорноморська дуга або Балто-Чорноморський союз, вона за, може відбутися В якому форматі? Це суто військовий формат, чи, можливо, якісь іще є можливості? І про перспективи. Ну, власне, перш за все, коли за ча... у часі це може статися, там, наступний рік, за два роки, десять, двадцять, скільки потрібно?
Я думаю, що дуже важливе для такого об'єднання це, перш за все, безпекові питання, а потім уже економічні. Економічні питання більш скріплюють всі ці об'єднання, і ми знаємо, власне, так історично створювалось НАТО. Спочатку було НАТО, а потім Європейський Союз. Тому і в контексті <clears throat> залучення країн Балто-Чорноморської дуги до співпраці, то це, власне, спільне розуміння питань безпеки. І тут, я думаю, розбіжностей немає в позиції Польщі, Балтійських країн і України. Якщо до цього долучиться ще така потужна економічна співпраця, то це теж якби посилить позиції східного флангу НАТО, східного флангу Європи. Я також хочу відзначити, що це добре, що президент Дуда і саме під час саміту заговорив про розширення співпраці Вишеградської четвірки з Україною. Зрозуміло, що Вишеградська четвірка як інституція залишиться, тому що є якісь питання, які, власне, можливо, хочуть розглядати ці країни Центральної Європи. Але те, що будуть окремі зустрічі саме із залученням України, і це теж формалізовано, інституціоналізовано, то це теж <clears throat> великий плюс для нашої дипломатії.
Ще хочу процитувати Столтенберга. Сили НАТО мають бути готові до непередбачуваного, більш боєздатними і гнучкими, а сили Альянсу повинні бути готові до непередбачуваного, зважаючи на виклики на Сході і Півдні. А при цьому, перед цим він сказав, що у нас з Росією е, немає поки що холодної війни, але при цьому ми не партнери. Це все, я так розумію, реакція на виклики, які кидає Росія світу, так?
Ну, звичайно, попередній саміт в Уельсі, там фактично не було ніяких військових рішень прийнято, тому що війна Росії проти України лише починалась, НАТО ще не визначилося своєю політикою, а зрештою до сьогодні пройшло вже два роки цієї війни, і саме тому, я впевнений, НАТО вибрало місцем проведення цього саміту Польщу, Варшаву. Це увага до східного флангу. Польща межує з Російською Федерацією через Калінінградську область, тому саме тут проходить цей саміт, щоб продемонструвати країнам Східної Європи, що НАТО турбується про їхню безпеку. Зрештою, Варшава не так далеко знаходиться від місця бойових дій на сході України. Тому для нас це теж символічно. Тому це цілком зрозумілі слова Столтенберга, який говорив, що ми і не думали до дві тисячі чотирнадцятого року посилювати тут якось НАТО.
У Прибалтиці, у Польщі і у Румунії, відповідно.
Так, абсолютно. А зараз, звичайно, Саміт прийняв рішення про нові батальйони.
Угу.
Попередні рішення були про створення багатонаціональних штабів для координації.
От я просто ще хочу о, далі продовжити його цитувати. Ми бачимо більш самовпевнену Росію, яка накопичує свій військовий потенціал, модернізує збройні сили, проводить підготовку своїх військовослужбовців і збільшує у три рази військові витрати за останні роки. Крім того, ми бачимо, що Росія готова використовувати військові сили проти сусідів, проти України. Ну і далі також про незаконну анексію Криму і, і вже зрозумілі українцям меседжі. А, а про які готовності до непередбачуваного говорить генсек НАТО? Це, я так розумію, ймовірна війна чи що? Чи простіше? <clears throat> Поки що.
Ну, сам, саме об'єднання НАТО – це безпекове об'єднання, і тому зрозуміло, що завданням НАТО є бути готовим до будь-яких сценаріїв, і йдеться саме про військові дії. Власне, для цього створювалось НАТО. Тому я впевнений, що саме в генералітеті, в штабах є безліч планів. Це завдання генералів, які отримують зарплату, готувати якісь плани по, по захисту території країн-членів НАТО. Проте тут дійсно ви звернули увагу на збільшення фінансування Росією своїх оборонних програм. Це відбувалось задовго до дві тисячі чотирнадцятого року. Причому у світі була така тенденція, що загалом витрати на оборону скорочувались.
Угу.
Скорочували ці витрати країни-члени НАТО.
Оскільки Штати були зайняті на Близькому Сході, то так сильно не привертало увагу, так, до Росії.
Звичайно, крім в світі, витрати на оборону збільшували лише три країни – це Росія, Китай і Індія. Всі решта скорочували. Тобто це теж сигнал до того, хто до чого готувався. Тому зараз, звичайно, НАТО, по-перше, і на саміті про це йшла мова, збільшення витрат на оборону, тому що серед країн-членів НАТО п'ять країн витрачали на оборону взагалі менше одного відсотка, хоча є рекомендація НАТО два відсотки. Ми не можемо порівнювати це з величезними сумами Російської Федерації, проте НАТО зараз змінює свою, свої підходи, і очевидним є те, що також НАТО ввело п'ятий простір, в якому може бути відбуватись війна.
Угу.
Це кіберпростір. До цього офіційно, документально були затверджені чотири простори – це на землі, в повітрі, на воді і в космосі. Але для чого було введено юридичне поняття війни у п'ятому кіберпросторі, у п'ятому просторі?
Через те, щоб можна було застосувати п'яту статтю Вашингтонського договору, коли напад на одну країну означає напад на всіх. Тому напад від сьогодні на кіберпростір однієї з країн-членів НАТО є напад на всіх.
Угу.
І в цьому аспекті це теж дуже важливо і для України, тому що наш кібернетичний простір, він також знаходиться під атакою російських спецслужб.
Я б ще запропонував, знаєте, шостий простір, гібридний. Просто так його і назвати. До речі, президент Порошенко сказав, що тепер Україна може ще й консультувати щодо гібридної війни. Ось тут, наскільки, наскільки, ну, важко переоцінити, звісно ж таки, наш досвід, на жаль, сумний досвід. Але от тут наскільки може бути Україна корисною і цікавою в цьому плані, в цьому досвіді для Альянсу?
Це дійсно так. Ми, можливо, сьогодні в світі про гібридну війну з точки зору країни, яка піддалась цьому впливу, ніхто не знає в світі краще, ніж українці, ніж ті наші служби, підрозділи, які безпосередньо з цим стикаються. Тому що в НАТО навіть юридичного визначення гібридна війна не було до цього часу. Була війна там традиційними способами і нетрадиційними, але за рішенням саміту, очевидно, на сьогодні на засіданні комісії Україна НАТО буде прийнято рішення про створення в Україні центру протидії гібридної війни, де будуть працювати і українські експерти, і західні партнери. Центр цей буде і вивчати те, що відбувається, зрештою, пропонувати якісь контрзаходи, контрміри, оперативне втручання. І цей досвід зможуть використовувати країни-члени НАТО.
Ну, це, знаєте, як боротьба з тероризмом. Тобто не можна з явищем поборотися, можна з причинами або наслідками боротися. А це гібридна війна також виглядає як боротьба з тероризмом, тобто з усім злом боротися. Але чи, чи є все ж таки якісь певні важелі конкретні для боротьби саме з гібридною війною?
Ну так. Це комплекс. Гібридна війна, в гібридній війні в основну складову складається інформаційна війна, тому що це потоки дезінформації, це маніпуляція, це корупція, це підкуп політиків. В Європі ми це бачимо, окремі заяви, які абсолютно не відповідають реаліям тим, що є, і, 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 і про інших, і про інших.
Це ви про Штайнмаєра зараз говорите? Оланда?
Так що тут це елементи гібридної війни.
Угу.
Зрештою, і нав'язування Україні позаблокового статусу, це була інформаційна, це була така гібридна, гібридна війна проти нас.
Це теж елемент.
Нам закинули просто цю ідею, підтримували. І я думаю, що цим людям, які просували цю ідею про заблоковість, їм повинно бути, по крайній мірі, соромно, якщо не кажучи вже про відповідальність перед законом. Тому що ця Політика, вона призвела до війни. Ми від, відокремили себе від будь-якої допомоги, від співпраці не лише з НАТО, але від співпраці з іншими країнами, які могли б надати нам союзницьку допомогу. Ми не мали ніяких гарантій ні від кого, ніяких домовленостей, ніяких договорів. Ми були впевнені в тому, що, ну, нам так говорили, що позаблоковість це нас буде захищати, а на цьому фоні не укріплювали, а розвалювали армію. Я думаю, що це якраз і спричинило апетити Росії, яка вирішила голими руками взяти Україну, за яку ніхто не буде ручатись і захищати її.
Хотів у вас уточнити, Ігор Козій, експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, буквально вчора в цій студії сказав, що він очікує як крок на випередження від Альянсу, це рішення щодо стратегії ядерної зброї, щоб запобігати там діям Росії і реагувати вчасно на виклики, ну і пропонувати, власне, своє рішення. От тут наскільки це може бути дійсно ефективним рішенням?
Така склалась геополітична ситуація, що НАТО вимушене обговорювати питання ядерного стримування. Хоча е, уже питання от ядерної зброї і все навколо цього, воно лежало в площині глобального ядерного роззброєння.
Угу.
Але враховуючи те, що Росія веде цю агресивну війну, Росія е, дуже часто демонструє те, що в неї є ядерна зброя, що вона може її використати. Були окремі заяви, що Росія може застосувати, з боку російських очільників, що Росія може застосувати ядерну зброю проти України, був період, вони про це говорили. Вони е, про це постійно нагадують в медіа, що Росія може знищити весь світ своєю ядерною зброєю. Це вимагає якоїсь реакції, якоїсь відповіді на це.
І, відповідно, це може бути таким рішенням.
І тому НАТО обговорює, як, як це протидіяти цьому.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дуже вам дякую за це спілкування у цій студії. Кандидат політичних наук і голова Громадської ліги Україна НАТО Сергій Джердж щойно був гостем нашого каналу.